Всім доброго дня! Ви знаєте, сьогодні прокинулася з таким нормальним настроєм. У мене вже такого давно не було, тому що ми живемо в Україні, в реалії війни, яка відбувається в нас. Вона в нас почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ось, а повномасштабно з двадцять другого. Дуже вже в багатьох людей е, ідуть е, емоційні зриви, людина стає зажата, людина перестає спілкуватися, людина взагалі перестає відчувати суть свого життя. Вона дуже тяжко, дуже тяжко різні зміни сприймає. Головне в нашому сьогоденні – це не втратити себе із середини. Тому що це йде саме основне. Зараз я собі зробила запашну каву. Ось така запашна кава. Ось тут у мене горить свічечка. Свічечку я дуже часто запалюю. От, багато різних молитв читаю для того, щоб наші герої, наші захисники і захисниці поверталися додому. І повертались додому живими. У мене в самої чоловік військовий, і вже буде майже три роки, як його немає вдома. І повірте, це дуже-дуже тяжко. Тому от останній час в мене відбулися такі от різні емоційні скачки. А сьогодні я спілкувалася з людиною, з якою я вже не спілкувалася рік і два місяці.
А, одна дуже мудра жінка, яку звати Оля, вона сказала так, що не можна в собі тримати щось погане, якісь погані емоції. Потрібно все відпускати, і, і тоді тобі самій стане легше. І ось сьогодні я прокинулася, і я зрозуміла, що дійсно хочу з цією людиною випити чашечку кави. І ми випили, ми поспілкувалися. Ми дуже скучили один за одним, я так би даже сказала б. І ніби цей час і не проходив. Ви знаєте, я хочу заспівати одну пісню, а ви вже потім скажете, чи нормально, чи ненормально. Добре? Так, що там у мене моя картопелька? Ще не кипить. У мене ще є час. Зараз я сьорбну і заспіваю. М-м. Найсмачніша кава в Україні. Так. <clears throat> Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по своїй країні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава українцям і героям нашим слава!